Врятував телефон у руці. Далі неймовірна історія порятунку із зруйнованою російською ракетою дев'ятиповерхівки у Дніпрі. Коли прогримів вибух, Світлана та її 86-літній батько Володимир Іванович опинилися у різних кімнатах під завалами. Врятувало їх те, що жінка тримала телефон у руці та зателефонувала синові. Він разом із правоохоронцями зміг дістатися до квартири. Дідусь нині в лікарні, а на Світлані лише маленькі подряпини.
Шестой этаж, пустое. Рядом большое панорамное окно, там сидел прямо возле окна, поэтому у него просто все стекла с окна его порезало. Я сидела в следующей комнате, в углу возле двери сидела, уже хотела выходить.
Світлана Галич показує на частину під'їзду, де була її квартира з видом на набережну Дніпра. Каже, за 5 хвилин до вибуху говорила телефоном із наймолодшим сином.
Идет вот это страшное бух и какой-то вот такое что-то такое, знаете, как... И все, темно, кругом блики, красное все, кругом темнота, и сразу нельзя дышать. Жуткий густой дым и темно. И ты ж ничего не понимаешь, что происходит.
На Світлану впала шафа, а із сусідньої кімнати про допомогу благав 86-літній батько. Його побило уламками.
Спасло только то, что телефон вот был в руках. И когда я вот это первый просто открыла, он же сразу первый в наборе. И я же звоню, что если вы, говорю, в течение 5 минут не приедете, нас живых не будет.
За пару хвилин жінці вдалося піднятися. Вона спробувала відкрити вхідні двері, та їх заклинило. Тож Світлана кинулася до розбитих вікон кричати із шостого поверху про допомогу.
В зал вылезла, смотрю, там милиция ходит, там вон люди лежат, это страшно. Я кричу: спасите, помогите. Они говорят, а вы с какого подъезда? Я говорю, угловой. Говорит, там разрушено, мы зайти не можем.
А коли вже почала втрачати надію, за вхідними дверима почула голос сина. Вибити двері вдалося лише з другого разу.
Вдалося забігти на шостий поверх з поліцією і дібралися до дверей. Коли ти стоїш і чуєш свою мати, яка благає тобі допомогти, а ти не можеш ніяк відкрити ці двері, це жахливо.
На мамі Світлані була лише маленька подряпина, а от 86-літній дідусь з голови до ніг був у крові. Його забрала швидка.
Это когда привезли в больницу и зашили ему ухо и голову, руки еще не зашивали. У него весь рот был забит стеклами. Женя ему вынимал стекла изо рта.
Володимир Іванович і досі у лікарні. У нього численні забиття та порізи. У медзакладі пробуде ще мінімум тиждень. Каже, під час прильоту уцілів би, якби пішов на танці.
Рядом живет женщина, она все время ходит, и она меня приглашает, и мы с ней вместе вот так вот ходим. А черт его знает, что я не пошел сегодня. А в субботу. А я, бывает, забуду.
Пропущу.
Так ви забули, виходить.
Да, забыл.
Як рідних вдалося визволити, вже інший син Світлани кинувся рятувати людей. Максим із Женою – близнюки.
Мы побежали вскрывать вот сюда, вот квартиры, в этот подъезд. Тут, конечно, тоже там завалы, тоже люди кричат, но мы знаем каждого человека, мы тут выросли.
Від прильоту російської ракети загинули майже всі найближчі сусіди Світлани. Днями родині вдалося забрати із розбитої квартири вцілілі документи та найціннішу, як каже жінка, коробку спогадів з малюнками та листівками від дітей.
Это коробка моя памяти, все, что мне дети дарили. Это самые ценные подарки, ты их не купишь. А фотографии я, ну мы не успели.
Більше у Світлани нічого немає. Цю частину розбитого під'їзду, ймовірно, демонтують. За даними міськради, у будинку не підлягають відновленню 97 квартир. Загалом від російської атаки минулої суботи загинуло 45 людей, серед них шестеро дітей. Постраждало 80. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.